Тут от у нас і знаходиться цей портрет його, який створений бельгійцем, бельгійським художником у 19 столітті. Стоїть Геродот у туніці, стоїть перекладач і стоїть скіф. Ну, в деяких джерелах його звуть Тімн. Геродот писав за те, дещо він бачив своїми очима. Ну і, безумовно, дещо йому розповідали, але розповідали вже безпосередні учасники тієї відповідної цивілізації. Так і тут. Тімн, його так згадують у деяких джерелах, значить, розповідає йому за цю всю землю і за її історичну сутність, яку він вважав за істиною. Ну, безумовно, Геродот знав, з ким він спілкується, і вибирав необхідного, відповідного суб'єкта, щоб це повідати. А він описав нашу землю, і не тільки нашу землю, а й сусідів, і дуже достовірно. І те, що він каже, якщо я в чомусь сумніваюся, так сумніваюсь, а у що я вірю, то це я вірю. Я звертаю вашу увагу на те, що на цьому портреті ми маємо. Геродот стоїть, воно ж холодно, це таке у нас, стоїть у туніці, а перекладач скіф, який знав грецьку мову, і Тімн, і скіф у брюках. Це один із винаходів, які скіфи принесли у Рим десь уже із сьогоднішнього дня ми говоримо за 2200 років. Ну, так скажемо, тут, за 200 років до Різдва. От скіфи принесли брюки, шкіряні брюки у Рим, в Афіни. От на цьому портреті 19 століття зображається і наш герой Тімн, і Геродот, грек, який описував всі ці дійства. І він каже, що взагалі-то у нас по історії, я там розібрався у Скіфії, скіфи походять, у нас є три версії. Це Геродот пише. Перша версія то, що батько першого скіфа, батька першого, перший.